Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто на вашому порозі в новому році, хто на вашому порозі, хто скоро прийде в ваше життя, щоб здійснити ваші мрії, що нам покажуть аркани. Мої любі, я сподіваюсь, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Я вітаю вас з Новим роком і бажаю здійснення ваших мрій в новому році. А, мої любі, сподіваюсь на нашу швидку перемогу, молімось на нашу, за нашу перемогу і подивимося, а хто ж на вашому порозі, на порозі вашого життя. Власне, для здійснення цієї мрії перша позиція, друга позиція і третя позиція. Що нам скажуть карти? Подивимося. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. В першу чергу, що нам скажуть карти про цю людину? Тут, власне, подарунок. Той, хто приходить з подарунком, причому показують людину щедру. О, цікаво, цікаво. На порозі свято. На порозі свято, мої любі, на порозі одиничок, подарунки, святковий настрій. І що нам скажуть про того, хто принесе вам все це? Угу. Показують короля кубків. Цікаво, цікаво. Людина пристрасна, вольова, тема боротьби. І от цікаво, що цей король кубків саме а, за допомогою подарунка вирішив ваше серце а, скорити. І скоро ви про це дізнаєтеся в контексті якогось свята, святкування в вашому житті. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, хто у вас на порозі, кого нам покажуть аркани? Угу. А тут, до речі, тема таємниці. Тема таємниці. Той, хто на вашому порозі, то чи цікаво, цікаво. А, таємничий, тим не менше, показують короля жезлів, показують людину активну, вольову, але чомусь іде тема подвійності.
Приходить король жезлів з таємницею. І про що йде? Цікаво, дорога, дорога. Угу. На порозі вашого життя таємниця не то, звідки приїхав. Цікаво, тут дійсно людина, яка достатньо старанно буде приховувати, звідки він приїхав. Чому? Навіть, навіть правду не скаже. Угу. Добре, а для вас, для вас в вашому житті, карти показують, власне, достатньо, достатньо тема цієї таємничості і тема цієї загадки достатньо важлива. Угу. Власне, будьте обережні, тому що показують людину, яка пристрасна, якої є дуже яскравий інтерес до вас в контексті реалізації своїх бажань. І тут навіть людину заносить у цих його бажаннях. Що карти вам порадять? Угу. Ну, власне, дуже важливо для вас бути в хм, будь-які, скажімо так, зустрічі на вашому порозі, будь-які нові, нове спілкування розглядати в контексті вашого статусу жінки. Тут, тут вже залежить від того, який ваш статус. Власне, мова може йти про пригоди, але будьте обережні, карти попереджають про надто гарячий пристрасний характер цих зустрічей, які можуть бути для вас навіть, ну, не дуже в контексті ваших інтересів. Так, однозначно тут мова йде про пристрасні стосунки, навіть про кохання. Ну, в будь-якому випадку ваші дії, ваші рішення мають виходити із позиції тої, яка себе поважає і для якої головною, головним, головною причиною для рішення є Ваше власне, ваші власні інтереси, тема вашої самодостатньості. Таким чином, власне, може йтися навіть про нові стосунки, але головна умова, щоб ці стосунки проходили в контексті ваших інтересів, вашого статусу і, ну, поваги до вас як до фігури. До речі, до речі, власне, карти навіть показують можливість руху до серйозних стосунків в контексті традицій і правил. Для когось мова навіть може йти про шлюб, але обов'язковою умовою для цього є зберігання ваших власних інтересів і транслювання себе, як у цієї імператриці, жінка головна. Майте на увазі, що є небезпека по п'ятнадцятому аркану отримати, ну, власне, власне, тема свята і почуттів, вона тут є, вона відкрита, але все ж таки карти радять вам дотримуватися певних традицій, певних норм для того, щоб ваші інтереси були враховані, мої любі. По суті, можливі в контексті того, хто на вашому порозі, навіть стосунки відповідальні, навіть створення сім'ї, створення шлюбу, але, от, скажімо так, за умови, за умови того, що ви навіть повинні транслювати серйозність того, як до вас мають ставитися. Угу. І орієнтуватися на свою стратегічну мету. Тут ні в якому разі не можна відмовлятися від важливої стратегічної мети заради ситуації, яка може бути для вас, ну, скажімо так, під питанням по пристрасті, будьте обережні. І що ж, мої любі, а ми переходимо до трієчок. На вашому порозі показують лицаря Пентаклів. Людина, чи то пов'язана з вашою роботою. Тут, до речі, показують достатньо. Угу. Що ж, запитаємо в Таро, з чим пов'язані оці його. Угу. Рух до вас На вашому порозі, власне, показують навіть кількох достатньо молодих людей.
Атмосферу свята родинного затишку. І якось, а для вас ці люди на вашому порозі, вони цікаво, цікаво. Для вас спілкування, переписка, якось більше в контексті ділового спілкування для вас. Добре, а що для вас як результат ці... Іде тема поїздки і зміна локації для вас. І, власне, важливі доленосні зміни в контексті цієї поїздки і в контексті уваги цих людей. Але тут в чому справа? Угу. До речі, карти показують тему суперництва між цими двома а, молодими людьми в вашому оточенні. Власне, мова йде про пристрасті, про конкуренцію, і вам ще доведеться, власне, вибирати того, який, який вам до душі. Що ж, слухайте своє серце, воно обов'язково вам підкаже правильний вибір, мої любі трієчки. Хто почув для себе підказку від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому, в новому році реалізації всіх ваших бажань, обов'язково миру, добра, нашої перемоги якнайшвидше, мої любі. Сьогодні я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі, до побачення.